Друзі, ще раз всім мої вітання. Маю задоволення потестдрайвити Honda Forza M F нуль вісім. Forza двісті п'ятдесят кубова дві тисячі шостого року випуску. Інжекторний з простим варіатором M F нуль вісім, є ще варіанти з електронним. От, комусь більш цікава проста версія з роликами. Я сказав би, що версія з тіптроніком, з електронним варіантом, вона більш довговічна і потребує менше уваги взагалі в експлуатації. Не потрібно дивитися до тих самих роликів, в якому вони стані і так далі. Але, знову ж таки, в плані, скажімо так, ремонту люди бояться того електронного варіатора, а я б радив не боятися. Все-таки не всі винаходи, не весь прогрес йде в негатив. От, та, та система також дуже-дуже надійна. Ну і, звичайно ж, старий варіатор нічим не гірший. От. Тільки по, звичайно, по швидкості, по розгону він не, не зрівняється з електронним. Так, що по Форзі можу сказати? От, е, сівши на цю техніку, мені не хочеться давати зразу там сто - сто двадцять. Е, подобається мені на такій техніці спокійна їзда. Вона підійде для поїздок за місто, коли вам десь на роботу їхати двадцять-тридцять кілометрів в одну сторону, тоді вам маленький, там якийсь малокубатурний скутер буде, скажімо так, все-таки приносити невеличкий дискомфорт. А коли ви візьмете отаку величезну м'яку штуку, як Forza нуль вісім, це те ж саме, що ви сидячи тридцять хвилин на стільчику дерев'яному і сядете зразу на комфортний шкіряний диван на тридцять хвилин. Звичайно ж, вам сподобається комфортний шкіряний диван. І в цій ролі виступає у нас Forza, яка, скажімо так, вашу поїздку на стільчику дозволить отримати комфорт на цих п'ятнадцять-тридцять хвилин, ну і задоволення від керування, від їзди цією технікою. Звичайно ж, вона не сама свіжа по роках, але одна із самих доступних і свіжих моделей в плані, що це інжектор, і техніка дуже надійна. І п'ятдесят, і сто тисяч ходять двигунчики, так що хто е, бачить для себе таку техніку як варіант е, придбання, рекомендую. От, за містом. По місту навіть підійде між, між машинки. Не так зручно, як на маленькому скутеру, але також підходить. Реально зручна техніка.
Тобто комфорт це, скажімо так, головне для цієї моделі. М'якенька, комфортна і, знову ж таки, для двох повноцінних пасажирів комфорт забезпечує, а не тільки для одного. Якщо ви будете кататися тільки вдвох, то, звичайно, кращого варіанту, як максі-скутер, немає. Що, що мушу відмітити, оцей е, вихлоп, він працює не гучніше, ніж стандартна вихлопна труба, але набагато приємніше. Настільки приємний звук від цього вихлопа, ну, просто, ну, супер. Дивіться. Не гучний, без ніяких там моментів, скажімо так, шумних. Комфортна форза, комфортний диван. Давайте зробимо тест-драйв в іншу сторону. О, я люблю сучка. О. Так, і давайте вниз.
Так, максимальна у Форзі, я думаю, сто двадцять. сто двадцять максимальна швидкість. Але таке вітряно. вісімдесят. Що хочу підмітити, на швидкості вісімдесят кілометрів на годину тахометр нам показує п'ять тисяч обертів двигуна. Це рівно половинка з десяти максимальних обертів. Скажу, що він максимально комфортно, максимально тихенько працює в цьому, в цьому режимі. Тобто п'ять тисяч обертів, це вісімдесят кілометрів на годину його, скажімо так, комфортна крейсерська швидкість, при якій техніку практично не чутно. О, це вісімдесят кілометрів на годину. Симпатичний великий апарат. В гарному стані. Скажу так, що вони вже в Японії закінчуються і знайти живу Форзу ой як непросто. Так що кому цікавий даний апарат, Телефонуйте, контакти в опису під відео. Посилання на телеграм-канал з наявною технікою також там. До нових зустрічей і підписуйтесь на канал, кому цікаво. Всім гарних покупок.